Коломияни планують вигравати цей трофей.
На Прикарпатті розгорівся футбольний скандал. Під час серії пенальті у фіналі Кубка області між командами «Оскар» Підгір'я та «Карпати» Коломия головний арбітр матчу Тарас Семанюк не зарахував гол після вирішального удару коломиян. Як наслідок, «Оскар» став володарем Кубка області, а «Карпати» не вийшли на нагородження. За словами уболівальника Олександра Заславського, який був присутній на матчі, у тому, що гол таки був, не сумнівався навіть асистент арбітра.
М'яч вдарився за лінією воріт, це чітко видно, це чітко бачив боковий суддя, який стояв на лінії, і він кивнув головному судді, головному арбітру матчу показав, але чомусь цей гол не зарахував.
У Івано-Франківській обласній федерації футболу помилку арбітрів визнають. На наступний день після матчу федерація провела засідання експертної комісії, на якому одноголосно вирішено визнати дії головного арбітра та його асистента невірними.
Взяття воріт дійсно відбулося, і м'яч пересік лінію воріт. Арбітр Семанюк і асистент арбітра Синишин Юрій відсторонені безстроково від обслуговування, від проведення, вірніше, матчів чемпіонату першості області з футболу.
За словами голови обласної федерації футболу Тараса Клима, «Оскар» без сумніву залишиться володарем Кубка області, адже прецедентів, коли б внаслідок помилки арбітра результат матчу було анульовано, у світовому футболі немає. Разом з тим, хоча голова обласної федерації і просить вибачення у футболістів «Карпат», проте реакцію офіційних осіб та вболівальників коломийського клубу на дії арбітра він засуджує.
Принесу вибачення саме футболістам, коломия, коломиянам, які, яких фактично арбітри позбавили можливість продовжувати боротьбу. Не можу зрозуміти ту групу болільників, які так по-хамськи, так по-хуліганськи вели, вели себе під час нагородження. Фактично команда фіналіст не вийшла на нагородження. Це підлягає під нас дисциплінарний кодекс. Я надіюся, що контрольно-дисциплінарний комітет прийме відповідні рішення і щодо офіційних осіб, і щодо болільників команди «Карпати Коломия».
На думку коломийського спортивного журналіста Олександра Дем'янчука, кількість спірних ситуацій в обласному футболі можна зменшити, якщо масштабніше висвітлювати змагання у ЗМІ, адже довести помилку арбітра на користь підгірців вдалося, зокрема, завдяки трансляції матчу на телеканалі «Карпати».
Це дуже позитивний момент, що був відеозапис і, по суті, по гарячим слідам вдалося, так би мовити, встановити істину. Таких вирішальних матчів, там, фіналу Кубку, Суперкубку, центральних матчів чемпіонату організовувати трансляції, можливо, прямі, можливо, в записі, з, ну, мінімум з трьох камер, щоб люди, ну, могли собі самі переглянути цей матч і вирішити по епізодах, завжди є якісь спірні епізоди, скласти своє враження.
Юрій Присяжнюк, Дмитро Самарський, телебачення «Карпати».
Якій би хотілося одній чи іншій команди, вболівальники з Коломиї дуже сильно.